Приготуємо великодні крафіни. Це дійсно та випічка, яку варто спробувати, адже вони виходять неймовірно ароматні, красиві та дуже смачні. Для опари до теплого молочка додаємо дріжджі та цукор, перемішуємо до однорідності, накриваємо рушничком та відставляємо на 15 хвилин. Тим часом в іншій мисці поєднуємо яйця, залишок цукру і за допомогою блендера збиваємо до пишної білої піни. Далі вводимо туди опару, м'яке вершкове масло, цедру та сік апельсину. Перемішуємо до однорідності та починаємо потроху всипати просіяне борошно і замішувати тісто. Вимішувати його потрібно приблизно 10-15 хвилинок до еластичного стану, поки тісто не почне відставати від рук та від столу. Перекладаємо його в тарілку, змащену олією, накриваємо та залишаємо підходити на 1-2 годинки. Коли тісто гарно піднялось, обминаємо його, ділимо на дві частини та даємо відпочити ще 10 хвилин. Далі кожну частину розкочуємо прямокутник, змащуємо м'яким вершковим маслом, посипаємо сухофруктами і цього разу я вирішила ще додати подрібнені горішки. Після цього загортаємо тісто в щільний рулет, защипуємо краї і кожен рулет ділимо на дві частини, але не до кінця. Кожну частинку скручуємо у вигляді равлика шарами назовні та складаємо одна на одну. Перекладаємо крафіни у форми, накриваємо та знову ставимо в тепле місце на вистоювання. Далі випікаємо, час вкажу в описі під відео. Готові крафіни охолоджуємо при кімнатній температурі та прикрашаємо. Найкращим рішенням буде їх просто посипати цукровою пудрою. Смачного!